Людям нав'язали по релігійним конфесіям одну річ. І вона така явна. Ви зараз стукати. Отак сказали людям, стукайте, і вам відчинять. І вони стукають. Чим стукають люди? Молитвами. Вони стукають. Правда, в зв'язку з тим, що Божі двері не відкрилися, в ім'я Ісуса Христа двері не відкрилися, там не відкрилися і Духа Святого, то вони починають стукати, стукайте до Марії. І починають стукати до Марії. Знов нічого, стукайте до Антонія, до Пантелеймона. І так знаходять їм багато дверей. Справді, ілюзорних, це ілюзія. Дверей самих таких немає. Є одні двері. Ні, є двоє дверей. Стукайте. Імітація дверей, яких немає ні Антонія, ні Пантелеймон. Стукайте свервицями, стукайте прощами, стукайте е, стрітинськими свічками. Тобто весь час щось чимось стукайте. Не зупиняючись, стукайте. І вам відкриють. Хто є духовні двері взагалі-то? Ми всі знаємо, це Ісус Христос. Це є одні двері, але є ще другі двері. І ці двері твого серця. Чим вони відрізняються, ці двері? Та вони відрізняються. Давайте почитаємо. Йоанна десять сім. І знову промовив Ісус. По правді, по правді, два рази каже, щоб ви чітко, кажу я вам, я двері вівцям. Кому? Хто, хто є вівці? Ті, хто повірили в Ісуса Христа, народжені згори, нове творіння. Тобто про все це праведні, святі Божі діти, так, які чують голос Його. І тепер ще одне, Йоанна десять дев'ять. Я двері, коли через мене хто ввійде, спасеться. Чуєте, не написано, щоб стукати в двері, правда? Його двері відкриті. І той війде та вийде, і пасовисько знайде. Що знайде? Хліб життя, хліб насущний. Знайде благодать, ріки живої води, тобто все необхідно для того, щоб жити в благодаті, від віри в віру, з благодаті в благодать. А що там про двері людського серця? Адже ж в нас теж є двері. Чому? Бо написано, ти володар цих дверей. Ти маєш двері. Ісус має двері, і ти маєш двері. Уявляєте? Є чим гордитися. Його двері відкриті, а наші? Об'явлення три двадцять. Якщо тут Ісус каже, заходьте. Хто? Ну, хто увірували. А об'явлення три двадцять говорить, ось я стою перед дверима та стукаю.
Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Зразу кажу, тайної вечері вже не буде. Він буде вечеряти. З ким? Та з тобою. Якщо ти відкриєш двері свого серця, для тебе вже не буде тайної вечері. Коли ти справді відкриєш двері свого серця, він прийде, каже, хто почує і двері відчинить. Ти повинен почути Слово. Ти почув Слово Ісуса Христа, а воно записано в Євангелії. Ніхто його не змінить. Якщо хто міняє, тому люди і потрапляють в пастку. Вони відкривають двері, а туди забігає толпа релігійних, блудливих псів і пожирають серце людське. Маю велику надію, що ти сьогодні почуєш слова Ісуса Христа, Христові слова, і відкриєш двері для Нього, двері свого серця. А все, що не від Ісуса, ти як стару мебель викинеш. Через вікна, через двері будеш виносити швидко. Очистиш свій дім, очистиш свій розум. Все почне оновлюватись, все нове. Ти занесеш нові меблі, Христові, Божі, благодатні. Там з'явиться ріки живої води в твоєму серці. В твоєму серці з'явиться сила, сила віри. Надзвичайно, що Бог пропонує.